сімнадцятого травня відбувся перший форум рукодільниць Полтавщини. Валентина Петрівна на форумі рукодільниць виграла відріз льону для створення своєї вишиванки. І вона нам там сказала, що я пошию і вишию.
Сама.
І ми сама. Так що у мене є навіть свідоцтво зафільмоване це.
Да.
І ми сподіваємося, що Валентина Петрівна дотримається свого слова.
Дотримаю.
Мені буде дуже приємно, що наша зустріч надихнула вас створити свою вишиванку.
Власне.
Власно.
Дякую.
Власними руками.
Дякую дуже всім. Я пошию і прийду обов'язково в ній. Я сама.
Саме з таких людей ми маємо брати приклад. А нас попереду чекають нові зустрічі, нові форуми в цікавих містах, де ми будемо практикувати шви української ручної вишивки, робити майстер-класи, де ви зможете навчитися вишивати мережки і шви, які використовуються в полтавській вишивці. Долучайтеся до нових зустрічей! Миру всім!